Доброго ранку, слава Україні! восьме листопада, двадцять другий рік, місто Миколаїв, Україна. Ну, спробуємо коротко. У нас тихо, але це не означає, що нічого не відбувається. Відбувається ще як. Вчора, наприклад, позбивали якісь ракети, які попадали в місто. Люди чули. Думали, що обстріл, виявляється, не обстріл. Отже, працюють і різки, працюють, збивають ракети. І там показували якісь навіть мікросхеми совєтські. Думаю, що це якісь реанімовані ракети, які по нас стріляють. А може, не знаю. Спеціалісти розберуться. Також було чути дуже добре ствольну. Ну, потім виявилося, думав, що це наші десь почали кошмарити. Ну, район Снігурівки, я думаю. Кажуть, що контрбатарейка. Тим часом кацапи не знають, чому ми не наступаємо. Де наш наступ? Одні ідіоти, навіть там, ну, так звані блогери кацапські, пишуть, как заманить хохла, чтобы он пошел в наступление. Может, мешки с салом разложить. <laughs> Ну, ідіоти, що робити? Вони там в Херсоні окопалися добре, навіть таку воєнну хитрість придумали, там перевдягаються в цивільне все, і <laughs> що вони там будуть імітувати, я не знаю. І я ще давно казав, що ймовірно і вірогідно найбільше те, що в Херсон ми навіть не будемо заходити. Ми вимусимо їх вийти звідти. І візьмемо в облогу, це в майбутньому. Коли це буде, подивимося. А наразі виходить так, що ми любимо сало, але ми знаємо, що безплатне сало тільки в мишоловці буває. Ми ж не миші, ми коти. Тому все буде добре. Тим часом у Рашці відбуваються дуже цікаві процеси. І я так думаю, що це вже ознаки розвалу Рашки, тому що, ну, втомилися вже їхні чмобіки благати, молити там і все таке, вони вже не звертаються до своїх начальників по лінії їхнього міністерства вбивств, от, а стучать прямо на губернаторів. І там уже у них виявляється, що губернатори вирішують питання забезпечення чмобіків. І, власне, це вже ознаки того, що центральна влада в Рашці почала кульгати і добре. І є там у них, це сьогодні буквально вранці прочитав такий пост, є такий у них, типу лібераст, опозиціонер, якого закрили там за слова. Ну, там же за слова закривають.
Його ще не засудили, а зараз тільки подовжують терміни перебування за ґратами. І він таке каже: за що я тут сижу? Типу, он зараз навіть там Пригожин, Пригожин це повар, кухар Путіна, Ч В К Вагнер і так далі, який там, значить, ставить, знімає генералів і все таке. Ну, це руйнування інституцій, панове, не менше. І взагалі чекаємо цієї зими, я так думаю, вже почнуться ті процеси дезінтеграції, які були і при Совку. Тоді теж таке було. Тоді, коли центральна влада не, не могла, ну, не була спроможна забезпечити місцеве населення, тоді вводили, це вже ніхто не пам'ятає, я пам'ятаю. <laughs> Вводили обмеження по вивозу товарів за межі, скажімо, там області, да? Робили там митниці, типу, от, вводили локальні якісь талони на продовольство і все таке. Це все ознаки дезінтеграції. От. І ще трошки, значить, щодо того, що щодо заклику, який, значить, там Джейк Салліван приїжджав сюди, і заклики все-таки там показувати, що Україна там готова до діалогу, так, але це не заклики до капітуляції. Треба все уважно читати. Весь світ, а для нас весь світ – це той світ, куди ми йдемо. Ну ми ж не йдемо там в Латинську Америку, да, де скиглять, чи в Центральну Африку, чи ще будь-де. <laughs> Для нас світ – це цивілізований світ, куди ми йдемо. А там насправді відбувається все дуже добре. Тому що риторика німців стала навіть жорсткішою за риторику американців, бо німці сказали, якби смикнули американців після цього візиту Джейка Саллівана, що Україна сама має вирішувати, в якій формі їй там озвучувати свої пропозиції, все таке. Так що чекаємо на все добре для нас, а для кацапів все буде погано. Бо все буде Україна. І слава нації, і смерть Російській Федерації.